Державний зрадник і колишній нардеп Андрій Деркач отримав звання Героя Росії. Після втечі з України він став сенатором у Росії від Астраханської області. Деркач перебуває під санкціями США як російський агент через спробу втручання в американські вибори. Крім того, ес бе у повідомила про відкриття агентурної мережі російської розвідки, до якої входив і колишній нардеп. Він координував створення низки приватних охоронних фірм у різних регіонах, щоб використати їх для швидкого захоплення України. Нещодавно Деркач засвітився у справі Міндічгейту. За версією слідства, саме на його родичів зареєстрували квартиру, в якій розташовувався бек-офіс зловмисників, де відмивали вкрадені на контрактах «Енергоатому» гроші.
Україна передала українській стороні свою відповідь щодо мирного плану, над яким адміністрація Дональда Трампа працювала в останні тижні. Про це повідомляє кореспондент Axios Барак Равід, не надавши деталей щодо змісту української відповіді та реакції американської сторони. Підтверджує інформацію також ер бе ка Україна з посиланням на власні джерела.
Я не допускатиму жодних спекуляцій проти України, якщо партнери, в тому числі ключовий наш партнер в Вашингтоні, якщо партнери говорять так багато і так конкретно про вибори в Україні, про вибори в умовах правового режиму воєнного стану, то ми маємо дати українські законні відповіді на кожне питання і на кожен сумнів. Це непросто, але тиск щодо цього нам точно не потрібен. Я очікую, що народні депутати України запропонують своє бачення.
Президент Володимир Зеленський підписав закон про державний бюджет України на дві тисячі двадцять шостий рік. Інформація з'явилася в картці документа на сайті парламенту. Доходи бюджету становитимуть майже три трильйони гривень, а витрати сягнуть понад чотири трильйони, частина з яких передбачає залучення фінансової підтримки від міжнародних партнерів. Також глава держави дав доручення Верховній Раді щодо так званих законних відповідей в контексті виборів під час воєнного стану. Зеленському потрібно бути реалістом. В Україні вже давно не було виборів. Таку заяву зробив президент США Дональд Трамп. На його думку, український лідер має діяти реалістично, тому він поставив питання про те, скільки ще Україна чекатиме до проведення виборів. Глава Білого дому зазначив, що вісімдесят два відсотки українців вимагають укладання угоди та хочуть, аби війни, війні був покладений край.
Тим часом США ухвалили оборонний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. Документ обсягом майже один трильйон доларів, повідомляє Reuters. Одним з ключових пунктів є продовження фінансування ініціативи сприяння безпеці в Україні, зокрема вісімсот мільйонів доларів на два роки. Ця програма дозволяє уряду США закуповувати зброю та обладнання безпосередньо у виробників, а не вилучати їх із запасів армії Сполучених Штатів. Документ також містить низку положень, які обмежують можливість скорочення американської військової присутності в Європі. Зокрема, Пентагону забороняється знижувати чисельність військ у Європі нижче сімдесяти шести тисяч військовослужбовців, що розглядається як стримувальний сигнал на тлі оприлюдненої президентом Трампом стратегії нацбезпеки. Росію вночі атакували дрони. Підтверджене влучання в Дорогобузьку ТЕЦ у Смоленській області. Там спалахнула пожежа. Також безпілотники вдарили по підприємству «Акрон» у Великому Новгороді. Воно займається виробництвом добрив, в тому числі там виробляють і вибухівку. На місці також почалася пожежа. Крім цього, мер Москви звітує про нібито збиття тридцяти одного безпілотника за ніч. Аеропорти Внуково, Домодєдово, Шереметьєво, Жуковський закриті, заявили в російській авіації. Утверджує права людини та людську гідність. Олексій Ануля, ветеран та колишній військовополонений, став першим лауреатом премії імені Ігоря Козловського. Його відзначили за документування досвіду російського полону та активну допомогу у звільненні українських бранців. Фіналістами премії також стали Асоціація дослідників військово-історичної спадщини «Плацдарм» та громадський активіст Олег Мірошниченко. Нагадаю, премію імені Ігоря Козловського цьогоріч заснувала українська правозахисна організація «Центр громадянських свобод». Нею щороку відзначатимуть людей або спільноти, що утверджують людську гідність у різних сферах суспільного життя.
Ця сила гуманізму, поваги, любові до людей – це те, що ми хотіли би, щоб завдяки нашій премії ми навчилися бачити в дуже різних сферах нашого життя. Щоб це було корінням нашого суспільства, щоб це нас підтримало в момент нашої боротьби.
І я горжусь, то, що я українка. Я горжусь, то, що я виростила такого сина. І я надіюсь, що Україна ще буде довго нагадувати про себе то, що ми тут вільні і цивілізовані люди. Слава Україні!
Міністерство розвитку розпочало навчання для жінок, які працюють у транспортній сфері. З четвертого по тридцяте грудня триває відбір двадцяти чотирьох учасниць. Курс складатиметься з трьох модулів – це теоретичні знання, практичні навички та розробка власного проєкту. По завершенню курсу менеджерки транспортної сфери матимуть змогу сміливо очолювати керівні посади.
На сьогодні в нас є велика проблема з кадрами в транспортній сфері. Загалом по всіх видах транспорту. Ми всі розуміємо, що більшість транспортних професій, вони історично так склалося, що вони чоловічі професії, і нас на сьогодні чоловіки в основному йдуть до лав Збройних сил України. І, звісно, транспортна сфера потребує більшої кількості людей для того, щоб забезпечувати країною економіку, економіку логістикою. І це дуже важливо.
Наші учасниці мають отримати повний спектр hard і soft skills для того, щоб потім будувати впевнено кар'єру в транспортному секторі або розвивати власний напрямок діяльності.
Львовом дрон влучив у будинок, вибух пролунав у селі Сокільники. Пошкоджені дах, фасад та кілька житлових приміщень. Ніхто не постраждав, повідомляє обласна поліція. Правоохоронці не уточнюють, який саме дрон влучив у будинок. Офіційних повідомлень про загрозу безпілотників в регіоні не було. Одна людина травмована на Чернігівщині. Зранку ворожий дрон атакував лісогосподарське підприємство в Ніжинському районі. Там травмований шістдесятип'ятирічний чоловік-охоронець. Його ушпиталили у стані середньої тяжкості, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Внаслідок атаки спалахнула пожежа, зруйнована адмінбудівля. По об'єкту енергетичної інфраструктури вдарили росіяни на Полтавщині. Зокрема, під ворожим вогнем перебував Кременчуцький район, повідомив голова обласної військової адміністрації Володимир Когут. Внаслідок падіння уламків та прямих влучань на об'єкті спалахнули пожежі. Над ліквідацією наслідків атаки працюють спеціалісти. Минулося без постраждалих. Одещина. Одещину вночі армія країни-терористки атакувала безпілотниками. Зафіксовані пошкодження об'єкту енергетики, повідомив очільник області Олег Кіпер. Також понівечені два приватних будинки поблизу. Пожежі оперативно ліквідували рятувальники. Інформації про загиблих та постраждалих не надходило. Усі служби працюють над ліквідацією наслідків. шістдесятитрьохрічний чоловік та сімдесятиоднорічна жінка дістали поранення внаслідок ворожих атак на Пологівський район Запоріжжя, поінформував голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Впродовж доби окупанти завдали чотириста сімдесят ударів по сімнадцяти населених пунктах області. Ворог гатив з авіації, артилерії, ер ес зе ве та бив безпілотниками. Надійшло тридцять шість повідомлень про пошкодження житлових будівель та об'єктів інфраструктури.
Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися вас до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні просто неможливо. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – шість мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми третя окрема штурмова бригада.
сорок сьома бригада Магура.
сто десята механізована бригада.
сто п'ятдесят дев'ята бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні! Героям слава!
Президент Володимир Зеленський підписав закон про держбюджет України на дві тисячі двадцять шостий. Інформація з'явилася в картці документа на сайті парламенту. Доходи бюджету становитимуть майже три трильйони гривень, а витрати досягнуть понад чотири трильйони, частина з яких передбачає залучення фінансової підтримки від міжнародних партнерів. Також глава держави дав доручення Верховній Раді щодо законних відповідей в контексті виборів під час воєнного стану.
Я не допускатиму жодних спекуляцій проти України, якщо партнери, в тому числі ключовий наш партнер в Вашингтоні, якщо партнери говорять так багато і так конкретно про вибори в Україні, про вибори в умовах правового режиму воєнного стану, то ми маємо дати українські законні відповіді на кожне питання і на кожен сумнів. Це непросто, але тиск щодо цього нам точно не потрібен. Я очікую, що народні депутати України запропонують своє бачення.
Україна передала американській стороні свою відповідь щодо мирного плану, над яким адміністрація Дональда Трампа працювала в останні тижні. Повідомляє кореспондент Аксіос Бараз Равід, не надавши, правда, деталей щодо змісту української відповіді та реакції американської сторони. Підтверджує інформацію також ер бе ка Україна з посиланням на власні джерела. А от Зеленському потрібно бути реалістом. В Україні вже давно не було виборів. Таку заяву зробив президент США Дональд Трамп. На його думку, український лідер має діяти реалістично, тому він поставив питання про те, скільки ще Україна чекатиме до проведення виборів. Глава Білого дому зазначив, що вісімдесят два відсотки українців вимагають укладання угоди та хочуть, аби війні був покладений край.
США передали європейцям секретний план повернення Росії у світову економіку. Про це пише Wall Street Journal. В ньому передбачено двісті мільярдів доларів на, з тих російських активів для проєктів в Україні, включаючи і великий центр обробки даних, який буде живитися від окупованої Запорізької атомної електростанції. Також у плані пропонують американські інвестиції у стратегічні сектори від видобутку рідкісноземельних копалин до буріння нафти та сприяння відновленню потоків російських енергоносіїв до Європи і решти світу, що йде врозріз із політикою Європейського Союзу щодо відмови від російського газу. Тому Європа нібито відреагувала на пропозицію прохолодно. Відбудеться перше поховання на новому полі почесних поховань номер вісімдесят сім у Львові, яке облаштоване на вулиці Пасічній. Це колишня територія Пагорба Слави, яка зараз юридично належить до Личаківського кладовища. У минулому там теж був цвинтар, тому перешкод щодо захоронень немає. Нагадаю, місць на Марсовому полі у Львові не залишилося. Відтепер героїв ховатимуть на іншій території. В Україні триває благодійна ініціатива «Діти дітям». Акція покликана об'єднати учнів з різних шкіл країни для допомоги дітям, які проходять складне лікування. Цього року вона має підтримати родинний дім «Дача» у Києві та Львові. Це місця, де сім'ї тяжкохворих дітей живуть поруч із лікарнею, отримують безоплатний прихисток, підтримку і турботу.
Я радий допомогти дітям. Ну, ми, я їх розумію, вони, ну, не винуваті.
Марк та Михайло, учні Львівського інженерного ліцею, беруть участь в акції «Діти дітям». Їхня школа вирішила організувати благодійний ярмарок, і хлопці охоче долучилися.
Мені дуже подобається все то продавати. Мені дуже подобається все то на благодійність відправляти, все то. В принципі, я дуже люблю всі такі заходи.
Благодійний фонд «Запорука» організовує акцію «Діти дітям» уже сім років поспіль. Цьогоріч до ініціативи долучилися понад двісті шістдесят шкіл із дев'ятнадцяти областей України.
Це не просто цінно, це безцінно, тому що як можна вчити дітей любити на практиці, тільки на практиці, а це просто для них живий приклад, як вони краплинка до краплинки, кожен потрішки вони собі щось приготували, якісь смаколики принесли, вироби ручної роботи, картини, якісь листи писали. І це все вони хочуть продати для того, аби підтримати своїх однолітків, діток, які зараз потребують допомоги.
Підготовку до благодійної акції організатори почали ще в жовтні, аби залучити якомога більше учасників.
Школи можуть, як сьогодні, отут організувати благодійний ярмарок, де реалізовують власноруч виготовлені вироби або домашню випічку. Також вони можуть проводити і проводять спортивні турніри, благодійні концерти або якісь ідеї, які, які школа сама собі обере. І окрім цього, також пишуть листи підтримки на адресу своїх однолітків, у яких зараз непростий тривалий період лікування, і ці листи точно потраплять до кожного адресата, бо ми добре у фонді розуміємо, наскільки важлива підтримка на шляху лікування.
Крім цього, шкільні команди охоче збирають іграшки, канцтовари та настільні ігри, якими заповнюють скриньки хоробрості у лікарнях, де перебувають маленькі пацієнти. Ірина Давосир, Андрій Поліковський, телеканал «Еспресо».
Більше цікавих відео шукайте на ютуб-каналі «Еспресо». Обов'язково підписуйтеся, адже там прямі трансляції етеру, всі випуски новин, програм та спецпроекти, що можна побачити лише у нас, також короткі відео на гарячі теми у розділі «Шортс».